Сьогодні в новинах дивіться про таке. Світле місто 2022. У Кривому Розі стартували роботи із ремонту мереж зовнішнього освітлення на вулиці Купріна.
Вулиця Електрична та вулиця Січеславська в цьому році будуть капітально реконструйовані і знову і там на цих вулицях з'явиться нове сучасне освітлення.
Невгамовні мінери на спецлінію 102 знову надійшла анонімка про закладену вибухівку у криворізьких школах.
Зі шкіл, де навчання цього дня відбувалося у очному форматі, довелося терміново евакуювати дітей та персонал.
Пам'ять про воїнів-інтернаціоналістів з нагоди 33-ї річниці виведення військ з Афганістану у Кривому Розі пройшли мітинги-реквієми.
Именно этот день просто день памяти. Просто я пришел, как говорится, почтить память пацанов, которые, к сожалению, остались вечно молодыми.
Деталі вже за мить. 15 лютого, вівторок, підсумкові новини в ефірі. В студії Олександр Хрищенко. Вітаю. Кількість виявлених випадків і госпіталізованих із ковідом припинила зростання і демонструє спад, повідомив очільник МОЗ Віктор Ляшко. Перші ознаки стабілізації почалися на тиждень раніше, ніж це прогнозували у МОЗ. За минулу добу в нашій країні захворіли на коронавірус майже 30 тисяч людей. У тому числі за добу вірус виявили у більш ніж 2 тисячах дітей, а також у понад 800 медиків. Крім цього, з початку епідемії коронавірусу в Україні кількість тих, хто перехворів на COVID-19, складає вже 4,5 мільйони людей. За попередню добу до лікарень потрапили майже 2 тисячі українців. При цьому цілковито одужали більше 23 тисяч пацієнтів, а померли від недуги за добу більше двох сотень людей. Як повідомляє міське управління охорони здоров'я, за попередню добу у Кривому Розі ПЛР-тести виявили 237 нових випадків коронавірусної хвороби. Летальних випадків за добу зафіксовано по місту 4. У померлих пацієнтів віком від 50 до 70 років коронавірус протікав на тлі ускладнень хронічних захворювань. Натомість одужали від коронавірусу 90 людей. Наразі у Кривому Розі від ковіду лікуються 2742 пацієнти, з них 91 мешканець інших прилеглих населених пунктів. У інфекційній лікарні з підтвердженим діагнозом ковід знаходиться 156 людей. 58 пацієнтів знаходяться у важкому стані в інфекційці. Загалом по місту до апаратів ШВЛ підключені двоє людей, а кисневу терапію з концентраторів отримують майже 4 сотні ковід-пацієнтів. Понад 300 хворих на ковід та Понад 70 людей з підозрою знаходяться у стаціонарних відділеннях опорних коронавірусних лікарень. На самоізоляції перебувають 1243 людини із коронавірусом. Під амбулаторним наглядом сімейних лікарів зі встановленим діагнозом COVID-19 знаходиться 2241 криворіжець. Немає договорів, немає фінансування. Національна служба здоров'я України, попри обіцянки фінансувати медичні заклади до 10 лютого, досі не виділила кошти для частини лікарень Кривого Рогу. Хоча усі медзаклади міста вчасно подали заявки до НСЗУ. Проте перша, 11, 17 лікарні та пологовий будинок досі очікують на підписання документу. Так, у вказаних закладах виплатили зарплати за рахунок залишків минулого року. Проте фінансування на 2022 рік ще не отримали. У міському управлінні охорони здоров'я неодноразово зверталися до МОЗу та НСЗУ з вимогою терміново виплатити кошти криворізьким лікарням, але позитивної відповіді так і не отримали.
Всі наші заклади наприкінці 2021 року своєчасно, в повному обсязі виконали умови і надали дані до Національної служби для підписання нових угод на 2022 рік. Але на сьогодні по деяким закладам у нас виникають питання, тому що є заклади, які досі не отримали кошти від Національної служби здоров'я України. Якщо взяти всі заклади, всі наші комунальні некомерційні підприємства, то не вистачає для виплати заробітної плати в повному обсязі десь більше 17 мільйонів гривень.
Крім цього, очільник міського управління охорони здоров'я підкреслив, що попри значне навантаження на медичну систему нашого міста і великі показники захворюваності населення, у Кривому Розі різкого погіршення ситуації з коронавірусом не передбачається. А зростання захворюваності серед криворіжців пов'язують зі збільшенням кількості інфікованих дітей. Ба більше, в місті у достатній кількості є і ліжкомісця, і кисень. Загалом у 9 закладах охорони здоров'я передбачено 1295 медичних ліжок. Криворіжці з симптомами ГРВІ зможуть звернутися в амбулаторію до чергового лікаря. Якщо людина відчуває симптоми хвороби, не обов'язково чекати прийому у свого сімейного лікаря, а можна звернутися до того, що знаходитиметься у цей час на своєму робочому місці в амбулаторії. Зробити це можна, прийшовши до реєстратури, звідки і скерують до кабінету, де спочатку глянуть хворого, проведуть тестування на COVID-19, а далі вже призначать лікування. Амбулаторії працюють у звичному режимі по буднях з 8 години ранку до 6 вечора. Також у цей час за необхідності пацієнти матимуть можливість проконсультуватися із сімейним лікарем за його робочим номером телефону.
Звернутися за медичною допомогою можна буде і у вихідний день. Чергові лікарі працюватимуть у суботу та неділю з 9 години ранку до 3 години дня. Медики кажуть, не обов'язково викликати швидку допомогу через легкі симптоми хвороби. Варто це зробити лише у тому разі, якщо людина знаходиться у критичному стані.
Зорієнтуйтесь в своєму стані, чи це критичні симптоми, критичні ознаки якихось термінальних, можливо, ускладнень. В такому випадку ви визиваєте швидку або звертаєтесь у чергові кабінети у суботу та у неділю з 9 до 15:00. Чергові амбулаторії по центру номер 6 – це амбулаторія номер 4, кабінет 104, ще амбулаторія номер 1, є можливість звернутися до амбулаторії номер 1, амбулаторія номер 5 та амбулаторія номер 6.
Світле місто 2022 у Кривому Розі стартували роботи з ремонту мереж зовнішнього освітлення. Першою вулицею, на якій розпочали заміну застарілих світильників на сучасні світлодіодні, стала вулиця Купріна, що у центральному міському районі. На ділянці від в'їзду у місто до вулиці Кривбасівської протяжністю 2,5 кілометри замінюють дві сотні освітлювачів. З них станом на 14 лютого вже встановили більше сотні LED-ламп. Цей проєкт є продовженням реконструкції мереж освітлення на вулицях Калнишевського, Лермонтова, проспекті Миру та інших проєктів, що реалізуються у місті з 2015 року.
У цьому році ми поєднаємо вулицю Миколи Зінчевського разом та вулицю Ракітіна разом з вулицею Едуарда Фукса. Такі вулиці, як вулиця Електрична та вулиця Січеславська, в цьому році будуть капітально реконструйовані і знову і там на цих вулицях з'явиться нове сучасне освітлення. Таким чином, якщо зробити порівняння, то фактично від проспекту Металургів, від третьої дільниці, в місті з'явиться сучасне освітлення аж до Веселих Тернів.
Окрім двох великих проєктів з капремонту мереж зовнішнього освітлення по Січеславській та Електричній, де змонтують 364 світильника, в тому числі над тротуарами та пішохідними переходами, а також поточного ремонту на Купріна, у 2022 році планують замінити світильники по вулицях Десантній, Електрозаводській, Українській, Ватутіна, Криворіжсталі, Конституційній, Симбірцева, Мусоргського. Зазначу, за програмою з модернізації та оновлення зовнішнього освітлення вже замінили більше 28 тисяч старих світильників та ламп на енергозберігаючі металогалогенні лампи та LED-світильники. Ще майже 29 тисяч на ефективні натрієві.
Вшанували пам'ять полеглих воїнів-інтернаціоналістів 15 лютого у Кривому Розі до 33-ї річниці виведення військ з Афганістану у різних районах міста пройшли мітинги-реквієми. До меморіалів та пам'ятних знаків воїнам-афганцям поклали квіти. Найбільш масштабно все організували у парку Ювілейному, що у Довгинцівському районі. До нього, аби схилити голову у скорботі за вбитими та померлими військовими, прийшли сотні містян. Більше про церемонію вшанування дізнайтеся у нашому сюжеті далі.
Через пекло афганської війни, що тривала близько 10 років, пройшло більше 160 тисяч українських солдат, у тому числі більш ніж 3 тисячі криворіжців. Та, на жаль, 53 нашим землякам не судилося повернутися з тієї війни живими. 15 лютого місто разом із усією Україною з нагоди 33-ї річниці виведення військ з Афганістану згадали воїнів-інтернаціоналістів. До меморіального комплексу у парку «Ювілейний» разом із сотнями містян, аби вшанувати пам'ять полеглих побратимів, прийшов Олександр Щербина, який з 84 по 87 роки ніс службу у 59-й бригаді «Пулі Хумрі» у долині Келагай. Ще до війни чоловік був особисто знайомий із загиблим героєм Олександром Лісовим. На вулиці, названій на його честь, мешкає і по цей день.
Он Иваныч, я Иваныч, мы как-то вот вместе были и с одного района вместе призывались. Он попал в десантуру в Кабул, ну а я в Казахстан в учебку водительскую и потом в Пулихумри. Именно этот день просто день памяти. Просто я пришел, как говорится, почтить память пацанов, которые, к сожалению, остались вечно молодыми.
Під час мітингу реквієму поіменно згадали усіх воїнів, які загинули під час виконання свого інтернаціонального обов'язку. Після чого, схиливши голови у скорботі, вшанували полеглих бійців хвилиною мовчання. До пам'ятного знаку наприкінці мітингу сотні людей, учасники та ветерани бойових дій, близькі загиблих, представники місцевої влади, ветеранських організацій, військові та небайдужі містяни поклали квіти.
Кожен воїн, що повернувся живим, згадає тих, кого не повернути, бо й вірний друг там згинув молодим. Пройдуть роки.
У той час місто не залишає без турботи колишніх солдат та їх рідних. Зараз у Кривому Розі мешкають більше 2,5 тисяч воїнів-інтернаціоналістів. Вони беруть активну участь у житті міста, підтримують сім'ї загиблих побратимів. А питання соцпідтримки всіх учасників бойових дій залишається у пріоритеті міської влади. Так, лише на виплати воїнам-інтернаціоналістам у міському бюджеті на поточний рік передбачили 13,5 мільйонів гривень.
Это, с одной стороны, радостный день, потому что наконец-то закончилась война в Афганистане, и наши воины вернулись на родину. Хочу поблагодарить исполняющие обязанности мэра города Юрия Григорьевича Вилкула за то, что он оказывает большую помощь в материальном плане, в социальном плане. В наше трудное время это является очень важным и актуальным.
У розмові із воїнами-афганцями та родинами загиблих бійців голова громадської ради Кривого Рогу Олександр Вілкул підкреслив, що за будь-яких обставин місто допомагатиме усім учасникам бойових дій, а також їх рідним.
Я гарантирую, что в нашем городе всегда будет свято храниться память о наших воинах-интернационалистах. Мы всегда будем поддерживать семьи. У нас работает уникальная в стране социальная программа, которая очень большая, но в том числе прямые выплаты. В каждом районе города у нас есть памятники, монументы. Вот здесь мы построили в парке «Юбилейный» целый мемориальный комплекс вместе с церковью иконы Божьей Матери Взыскания погибших. Потому что афганцы – это наши герои, как и воины всех других поколений.
Цього дня пам'ять воїнів-афганців вшановували у різних районах міста, у тому числі біля пам'ятника воїнів-учасників бойових дій в Афганістані у сквері біля виконкому Покровської райради, а також біля пам'ятного знаку воїнам-інтернаціоналістам на площі 30-річчя перемоги. Кузьма Шишкін, Анна Кудрявцева, Андрій Яковлєв, Борис Торохтій, Максим Мурашов, Андрій Славний, Перший міський.
Повідомлення про мінування у Кривому Розі та по всій країні продовжують надходити. Анонімна звістка про замінування усіх шкіл міста знову надійшла на лінію 102 15 лютого. Наразі у Кривому Розі формат освітнього процесу обирає на зборах адміністрація кожного навчального закладу окремо. Тому тих, що вирішили проводити уроки у форматі офлайн, після надходження інформації про мінування оперативно спрацювали, швидко евакуювали учнів та вивели на безпечну відстань від будівлі. У цей час правоохоронці розпочали перевіряти кожну школу почергово. Як відбувалася евакуація та за скільки хвилин довелося вивести дітей з навчальних закладів, дивіться у сюжеті нашої кореспондентки Анни Кудрявцевої.
Повідомлення про криваву розправу через нібито закладену вибухівку у школах Кривого Рогу, а також ще трьох обласних центрів, надійшло зранку 15 лютого на пошту СБУ. Зі шкіл, де навчання цього дня відбувалося у очному форматі, довелося терміново евакуювати дітей та персонал.
Три дзвінка пролунало посеред третього уроку у Криворізькій загальноосвітній школі номер 8 та Центрально-міській гімназії. Все через анонімну інформацію про начебто заміновані заклади, де здійснюється освітній процес. Десятикласник Максим каже, постійні жарти псевдомінера не дають спокійно вчитися та засвоювати матеріал через зірвані уроки.
Были на уроке, дали три звонка, и нас всех вывели. Ну, в последнее время частенько нас минировали, и это, ну, негативно сказывается на учебном процессе.
Учні у супроводі педагогів швидко залишили свої класи, зібравши усі потрібні речі. Загалом із двох навчальних закладів вивели на вулицю понад 1000 учнів менше ніж за 4 хвилини.
У нас в школе сделали такое правило, что мы приходим в школу, мы не переобуваемся и курточки с кабинета в кабинет носим с собой. То есть, когда прозвенело три звонка, все были уже одеты и обуты, и мы сразу спустились и эвакуировались. Пугают эти слова, которые там написаны, но все понимают, что это как бы фейк, но когда сделают, что это будет не фейк, это будет очень страшно. Поэтому постоянно нужно реагировать на такие сообщения.
Після того, як навчальні заклади перевірили поліцейські та не виявили жодних підозрілих предметів, учні організовано повернулися до шкіл та освітній процес відновився. Але все ж таки деяким батькам довелося забрати свою малечу зі школи. От як, наприклад, пані Валентині. У першому класі школи номер 8 навчається її шестирічна онучка Софійка. Каже, для школярів такого віку дистанційний формат навчання просто нестерпний. Діти у такому віці не можуть самостійно зосередитись на уроках.
Негативно к этому отношусь, потому что и бабушки на работе, и родители на работе, и каждый раз вот этот срыв идет, конечно, неприятно. Мы пошли в первый класс, и это не учеба, я даже не знаю, дома что дома. Ну, на онлайне посидели, позанимались, ну, это не уроки, я так думаю.
Як діяти у таких випадках, педагогічний колектив вже навчений. Але все ж таки працівники поліції зобов'язані перевіряти навчальні заклади на наявність вибухонебезпечних предметів. Тому правоохоронці оглядатимуть школи одну за одною до самого вечора. Анна Кудрявцева, Андрій Славний, Перший міський.
Випав з балкону і залишився живим. Підліток, що 14 лютого через необережність випав з п'ятого поверху на вулиці Степана Тільги, зараз проходить обстеження у 16-й міськлікарні. Відомо, що 13-річний хлопець потайки від сестри вийшов покурити на балкон, а коли та помітила його, за цим заняттям зробив необережний рух та полетів донизу.
Медики діагностували у підлітка струс мозку, черепно-мозкову травму, забої голови, спини та грудної клітини. У лікарні хлопець пройшов необхідну діагностику, що дозволила визначити серйозність травм. Також лікарі вивели парубка із шокового стану. Наразі він знаходиться у реанімаційному відділенні, проте його життю вже нічого не загрожує.
Ребенок тоже госпитализирован в отделение реанимации, проведено УЗИ брюшной полости, проведена компьютерная томография, все необходимые исследования, анализы, лечебные мероприятия. Ребенок выведен из шока. Но на сейчас состояние его сохраняется пока тяжелым, учитывая и свежесть травмы, и саму тяжесть травмы. Проводятся все необходимые лечебные мероприятия.
Плед тисячі сердець. Волонтерський центр при благодійній організації «Хесед Хана» об'єднує небайдужих криворіжців задля підтримки передчасно народжених немовлят. До 10 квітня, коли відзначатимуть День добрих справ, планують створити велетенське полотно з 15 тисяч в'язаних квадратиків. Вкласти тепло свого серця запрошують усіх бажаючих, навіть тих, хто ще ніколи не тримав в'язальні спиці у своїх руках. Поступово клаптики поєднуватимуть у ковдри розміру метр на метр, а наприкінці з них створять плед площею у 150 квадратних метрів. Більше про акцію, до якої долучилися і співробітники Першого міського, розповість наш журналіст Козьма Шишкін.
Кривий Ріг готується до встановлення благодійного рекорду. В рамках проєкту «Клубок добра», що реалізується волонтерським центром при фонді Хесед Хана, проходить акція «Плед тисячі сердець». Основна її мета – створити велетенську ковдру з маленьких в'язаних квадратиків 10 на 10 сантиметрів. Їх загальна кількість – 15 тисяч. І це не просто так. Саме стільки передчасно народжених діток щороку з'являються на світ в Україні.
В преддверии Дня добрых дел, который будет 10 апреля, мы подали заявку в Книгу рекордов Украины. И для чего мы это сделали? Для того, чтобы привлечь большее количество волонтеров и привлечь внимание людей на то, что какую помощь и какие потребности есть у недоношенных деток и у их семей.
Та охочих вже зібралося чимало. Окрім 60 волонтерів, що долучилися до проєкту «Клубок добра», доєднуються десятки небайдужих людей. Серед них вихованці 5-9 класів Криворізької гімназії номер 89. Займатися в'язанням школярів заохочує вчителька математики Марія Ломачевська, яка також є волонтеркою центру.
В сучасному світі має бути цікаво щось нове вивчити, в'язати, а не тільки сидіти в гаджетах. І ось таким чином ми на перервах, я особисто приношу крючки, гачки, спиці, нитки. Центр дає нам, волонтерський центр дає, забезпечує нитками шерстяними. Тому діти на перервах, хто бажає, приходять, і я їх вчу в'язати.
Таку масштабну благодійну акцію не міг оминути і перший міський телеканал.
Саме так, петелька за петелькою, ряд за рядком, квадратик за квадратиком, свій внесок у ковдру рекордсмена робить наша редакторка Єлизавета Фоміна. Та наступного разу до створення полотна планує доєднатися не сама.
Будь-якій мамі, дівчинці це буде близько. Все. Я захотіла взяти участь, внести свою якусь там крихітну лепту. Я не профі у в'язанні, але я розумію, що я можу тепло своєї душі, ну, віддати дітям і, ну, бути залученою в цю акцію. І наступного разу я геть візьму свою дитину, ну і вже вона теж буде вже <laughs> працювати в цьому напрямку.
До завершення акції ще залишається близько 2 місяців. Та аби прискорити створення пледу, приєднатися до благодійної ініціативи та вкласти тепло свого серця у кожний маленький в'язаний квадратик запрошують усіх охочих. Вимога лише одна – мати бажання.
К акции «Плед тысячи сердец» может присоединиться любой желающий, умеющий вязать и не умеющий. Если вы умеете вязать, это прекрасно. Если вы очень хотите, мы научим, обеспечим и ниточками, и вдохновением, все покажем, научим, расскажем. Мы постепенно сшиваем в метровые пледы, то есть это будет метр на метр. И на Дне добрых дел 10 апреля мы все маленькие пледы соединим в один огромный.
Після встановлення рекорду, на яке вже запросили представників Книги рекордів України, велетенську ковдру знову розділять на 150 маленьких пледів. Частину з них передадуть пологовим будинкам, а решту зможуть придбати усі охочі. Отримані від їх продажу кошти спрямують на благодійність, як то адресну допомогу. Кузьма Шишкін, Артемій Мельник, Перший міський.
Турнір пам'яті. Командир БТРу Олег Ричков, електромеханік-дизеліст Сергій Заїка, оператор-навідник у танкових військах Федір Дацько, рядовий збройового розрахунку Мирослав Андрущук, сапер-розвідник Юрій Кажанов, навідник зброї танка Олег Купріянець. Усі вони інгульчани, котрі відправились до Афганістану та загинули у цій далекій країні під час військової місії. Усіх їх пам'ятають жителі Інгулецького району, а минулими вихідними провели відкритий баскетбольний турнір серед школярів з 7 по 9 класи. У ньому брали участь близько півсотні спортсменів із 5 збірних районних команд. За баталіями на паркеті спостерігала наша Маріола Акуліч.
Напередодні річниці виведення військ з Афганістану традиційно на базі ДЮСШ номер 2 відбувся відкритий турнір з баскетболу. І вперше в ньому взяли участь гравці п'яти збірних шкільних команд Інгулецького, Довгинцівського, Саксаганського, Центрально-міського районів та селища Широкого. 15-річний Дмитро зі своїми товаришами вже встигли двічі обіграти своїх суперників. І хоча школярі недовго готувалися до турніру, сподіваються на перемогу.
Ми недовго готувалися, ми просто Приходили до нашої школи і там грали в баскетбол. Тим самим ми себе готували до змагань. Я думаю, що ми переможемо, тому що ми друг друга дуже добре знаємо, як з команди, і ми знаємо, як хто грає, кому дати пас туди, кому сюди.
А от команда Інгулецького району на перше місце вже не претендує. 14-річний Іван лише за 2 тижні до турніру став капітаном команди, а займається баскетболом усього півроку. Проте команда сумлінно готувалася, проте у сутичці з довгинцівськими баскетболістами школярі програли.
Маловероятно, что мы выиграем. Мы проиграли одну игру и еще две отыграем. И есть шанс только на второе место, на первое нет. У нас техника слабая. Могли бы отыграть лучше, но в принципе мы играли вовсю.
Усього у змаганнях з баскетболу, присвяченим пам'яті воїнам-афганцям, що проживали на Інгульці, брали участь близько 50 школярів до 15 років, а у кожній команді до 10 гравців. Традиційно на урочисте відкриття турніру, щоб привітати маленьких спортсменів, завітали ветерани афганської війни, які проживають в Інгулецькому районі.
Благодаря вот таким мероприятиям, которые проводятся в Кривом Рогу, благодаря мэру, благодаря нашему районному начальству, это наша память, это наша боль, уже не заживающая. И это никогда не должно забыться.
Усі п'ять команд змагались по колу, а тріумфаторами стали ті баскетболісти, котрі здобули найбільшу кількість перемог.
В нашому Інгулецькому районі традиційно напередодні дня виводу військ з Афганістану проводиться турнір пам'яті воїнів-афганців, які загинули в ті далекі роки, воїнів, в честь яких названі вулиці на житловому масиві Інгулець. Ми дуже бережемо наші традиції. Інгулецький район в цьому році відзначає своє 60-річчя. І наш район завжди був славний традиціями. Це от одна із них, такий спортивний захід.
У турнірі з баскетболу серед школярів перше місце посів Довгинцівський район, друге здобув Інгулецький, а третю сходинку посіли спортсмени з Саксаганського району. Переможці та призери змагань отримали кубки та спортивні подарунки від фонду Вілкула «Українська перспектива». Маріола Акуліч, Валерій Шульц, Перший міський.
16 лютого Кривий Ріг разом з усією Україною відзначить День єднання. Свято започатковане як супротив можливому новому акту агресії з боку Росії проти України. За дорученням ВО міського голови Юрія Вілкула на виконання указу президента України завтра в усіх районах Кривого Рогу пройдуть урочисті заходи. На всіх будівлях органів місцевого самоврядування, державної виконавчої влади, підприємств та організацій міста підіймуться державні прапори. У рамках проведення загальнонаціональної акції виконуватиметься державний гімн України та буде використовуватися державна символіка. Також о 10-й годині 16 лютого гімн прозвучить і на міських телевізійних каналах, зокрема на Першому міському. Таким був випуск новин у вівторок 15 лютого. Його провів Олександр Хрищенко. Вдячний вам за увагу. Побачимось, на все добре.